Місто Чернівці, вулиця Воробкевича. Однокімнатна квартира у дев'ятиповерховому будинку. Район хороший, тихий, є місце для автомобіля. Поруч знаходиться готель Черемош, ринок Буковинський, магазини, банки, офіси. Також є парк та озеро. Однокімнатна квартира, тридцять два квадратних метра, ліфт перший поверх, коридорчик спільний, вхідні двері дерев'яні, коридор, стіни обої, підлога підбита пластиком, підлога лінолеум, кімната, стіни обої, підлога підбита пластиком, підлога лінолеум, є телефон, лоджа, лоджа, стіни, стеля, побілка, підлога лінолеум, є вмонтований шкаф, вся столярка дерево, кухня близько шести квадратних метрів, стіни, стеля, побілка, вигляд з вікна у двір, ванна кімната, ванна, стіни, стеля, побілка, підлога керамічна плитка, є ванна, душ, є місце для монтування шафи купе.